Всім привіт! Вгадайте, чому я так розмовляю? Вчора я залив відео, ура, у мене з'явилося купа підписників, одинадцять було
Наступний раз, коли ви зустрінетесь, буде титульним матчем.
і залишилося дев'ять.
Тобі до вподоби отак тремтіти від страху?
Як це розуміти? Я вже думав, ура! одинадцять підписників, стільки, як і мені років, підписників у мене. Ні! Сьогодні вже вранці я встаю такий, хочу подивитися, може, змінилося число на більше. Навпаки, на менше. Ех. Андрій попросив своїх друзів. Ну, із каналу Джаггера дві тисячі тринадцять. Він попросив своїх друзів, щоб вони там підписалися на мене. Но, я ж сказ... я не думаю, що вони настільки. Хоча, якщо вони настільки, я не вот такая. Я вот такая. Ну, ні, реально, ну це реально не, нельзя відписуватися від блогера, якого ти дивишся. Ладно, якщо не дивиться. Ну хоча б, щоб підписка була. Ну це реально обидно. Блогер такий заходить вранці. Що ж, може, збільшились підписки? Зменшились. Ну це капець. Колись у нас було вісім підписників. Потім стало сім, потім шість, потім стало вісім. Потім стало одинадцять, потім стало дев'ять. Що це за качелі, йо-моє? А далі підніметься, потім опуститься. Ми так що, як це? Я не розумію. У мене таке прохання для вас. Залишайтеся на каналі з підпискою. Можете не дивитись відео. Ну, на, просто хоча б навіть поставити лайки. Ви можете його поставити, навіть не дивитися відео. Таке, так, ладно, быстренько пройдуся, поставлю лайки і не, ну, дивитися не хочу. Я завжди дивлюся відео. І, до речі, сьогодні буде увечері така чи пряма трансляція, я ще не знаю, но зроблю такий відосик, дивлюся відео із каналу Джаггера дві тисячі тринадцять. Про це мій друг ще не знає, но я йому скажу про це відео, і він <laughs> дива. Ну що це просто? Ну чого? Хай він так зробить. Про мій канал. Дивимося відео. Я там пролайкаю його, його відео. Ви, ви такі, так, стоп, ти ж кажеш, що ти всегда дивишся і лайкаєш.
Старша сестра.
Ем, ні, я з іншого телефону, на якому там не пролайкано і...
Не пролайкано і не цей. Не пролайкано і не продивлені відео. Я там подивлюся і буду так знімати. І надіюся, що Андрій з каналу Джиггер дві тисячі тринадцять теж таке зробить. Гаразд. Я сказав, що мені це не подобається. Залишайтеся підписниками. Хоч ви можете і не дивитися відео, не ставити лайки. Хай просто воно у вас там десь заваляється, і ви не будете їм навіть бачити. Ну, все одно. Краще бути підписаними. Так, Андрій дивиться мене і це все таке, і я його відео зніму там. Буду знімати з свого телефону, дивлюся відео Андрія. Ну, зі свого. Е, ну, якби це другий, третій запасний. Ну, да, ладно, не важно. Ну, я зніму, коротше, відео, покажу вам, наскільки у нього там класно. І надіюся, він мені потім щось скаже, дякую. Ну, може, хтось із, із вас підпишеться. Ну, я надіюся на підписки. Ну, лайки, да, все хорошо. Я побачив, що навіть популярність моя збільшується. Ну, не настільки, як хотілося. Гаразд. Е, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дивіться мої відео, кажіть друзям. Діліться з друзями. Є така кнопка «Поділитися», натискайте на неї, вибираєте там «Поділитися», більш там Телеграм, Вайбер і ще якісь там, неважливо. І так от ви заробите бабля, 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 бля, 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 бабля. Да ладно, яке бабло. Ви мені допоможете. Ви мені допоможете здобути популярність. І наша сім'я із каналу стане набагато більшою. Гаразд. Чекайте вечірню, вечірнє відео, вечірню трансляцію, може, я ще не знаю. І гаразд, всім па-па.